Він пройшов найважчі ділянки фронту, втратив побратимів, але не втратив віри. Військовий з Решетилівщини В'ячеслав Тритецький захищав Україну 2,5 роки. Днями отримав сертифікат на придбання житла.
Це з перших днів повномасштабного вторгнення, десь на третій день десь вже був у лавах Збройних сил України. Після чого спочатку попав на Харківський напрямок, потім Бахмут і завершив свою військову справу в Авдіївці.
Такі сертифікати – це частина державної підтримки тих, хто захищав країну.
Сертифікат – це, скажімо так, ну, як грамота для урочистого вручення, от є сертифікат. Тобто його дали, в нього немає ніякої юридичної дії. Потім уже після отримання сертифіката, через якийсь певний час, коли будуть виділені кошти на дану програму, на окремий рахунок, який використовується тільки для цього, ну, цільове призначення є цього рахунка, будуть переведені кошти у відповідній сумі. Яка сума, ну, невідомо. В будь-якому випадку якесь житло, воно не буде ніколи зайвим. Тобто поліпшення житлових умов, я думаю, ще не мішало нікому. На це мають право абсолютно всі громадянини України, які цього потребують.
Власниками сертифікатів на придбання житла стали 44 ветерани з Полтавщини. Окрім В'ячеслава Тритецького з села Покровське Решетилівської громади, сертифікат отримав і Олександр Луб'янецький з Лобачів.